Є всього один рецепт домашньої шаурми, який мені подобається, і я ним ділюсь. Збережіть собі, щоб готувати ідеальну шаурму. Та не забудьте підписатись. Для ідеальної шаурми потрібно брати м'ясо зі стегна курки. Додаємо сіль, паприку, перець, сушений часник, коріандр, куркуму, заливаємо олією, вимішуємо і на малому вогні обсмажимо до золотистості з обох сторін до готовності. Приблизно готуємо 12 хвилин і нарізаємо дрібними шматками. Найсмачніший для мене соус – це поєднання в рівних частинах кетчупу, сметани та майонезу. Додаємо сушений часник і натертий маринований огірок та вимішуємо. Важливо обрати хороший і м'який лаваш, який не ламається. Поки ідеальний для мене це вірменський лаваш, який беру у Сільпо. На великий лаваш викладаємо соус, зелень пекінки, нарублене м'ясо, помідор без м'якоті, корейську моркву, тертий сир, додаємо ще соусу, підгинаємо краї та скручуємо. Зайвий лаваш відріжте. Відправляємо на гриль чи сковорідку до рум'яності і подаємо. Всім смачного!